От наш наступний герой сам собі вирішує, що коли вмикати і вимикати. Він незалежний від комунальних послуг і, головне, від платежів. Особливо, якщо на дворі сонячно. Житель прикарпатського села використовує сонячні батареї. Так забезпечує власне житло світлом і гарячою водою.
Використовувати енергію сонця в цьому будинку почали 6 років тому. Спочатку господар обладнав батареї для підігріву води, потім сонячні панелі для виробництва електрики.
Початок травня я повністю виключаю всі прилади підогріву води тільки на сонячних батареях. Це квітень, ну, кінець квітня, скажімо, ну, в залежності від погоди, ясно, але переважно так воно є. Травень, червень, липень, серпень, вересень, ну і жовтень вже теж від погоди. Ну, фактично місяців 6-7, фактично в мене безкоштовна гаряча вода.
Обладнання не з дешевих, каже чоловік, та повністю окупилося за 3 роки. Крім того, це точно вигідніше, ніж протягнути газ. Блакитного палива в тім кутку села, де мешкає Григорій, ніколи не було.
Вона, як на мене, вона не дорожче дуже коштує, як робити систему, газову систему. Проекти, ті всі підключення, врізки і так далі, так далі, так далі. І теперішні ціни.
Користуватися звичайною електрикою все ж таки доводиться, але тільки взимку, коли сонячних днів стає менше. За словами фахівців, це чи не єдиний мінус альтернативної енергетики.
Будь-яке вироблення відомої нам енергії, воно якимось чином вмішується в екологію. В даному випадку цього немає. Тут підказала природа. Ми живемо за рахунок того, що рослини так виробляють органічні речовини за рахунок фотосинтезу. Фотосинтез – це є фактично той же процес, який проходить у сонячних батареях.
А ще радує термін експлуатації сонячних батарей – щонайменше 25 років. Іларіон Іваненко, Сергій Попович. Новини на Першому.